Привіт, мої хороші! Дивимося на близнюків серпень місяць. Близнючки, серпень місяць, що вас чекає в серпні місяці? Королева жезлів. Знову жезли. Імператор. І жриця. В цьому місяці вас будуть тривожити якісь питання психологічні, емоційні, але вони будуть дуже скоро вирішуватися. Вони будуть дуже скоро вирішуватися, тому що берете відповідальність за те, що ви робите. Тому тут по рекомендаціях, <clears throat> чекайте секунду. По рекомендаціях у нас як стоїть жриця, це говорить нам за те, що потрібно менше сприяти своїм психологічним проблемам. Більше діяти, більше брати відповідальності за те, що ви робите. Якщо це в роботі, ну, треба бути лідером, треба бути власником свого життя, щось стало зразу вирішувати, не відкладати на потім, бо це відкладення на потім може формувати оці от проблеми, які у вас стаються. Тому в кожного буде індивідуально програватися, але тут просто чітко сказано, що брати відповідальність і менше себе накручувати. Давайте подивимося, як воно програється в роботі і фінансах, що чекає близнюків в роботі і фінансі на серпень місяць. Що чекає близнюків в роботі і фінансів на серпень місяць. Ну, дивіться, тут те саме, дуже багато якихось таких незначних проблем в роботі. Та, грошей немає. Але тут сказано, що більше це проблеми якісь такі, які впливають, може, на гроші. Там, посварилися з батьками, посварився з другом, посварилися з кимось ближнім, з працівником. І ці проблеми іменно впливають на фінанси. Тому тут більше треба легше сприймати це все. У вас таке може бути, що все, що стається емоційно, впливає на фінанси. Тут більше сказано, що приділіть серпень місяць на те, щоб розслаблятися, насолоджуватися, віддихати.
Це буде якраз вирішити ваші проблеми. І дивимося на стосунки і кохання. Стосунки і кохання, близнюки, серпень місяць. Воу. У нас випав диявол. Диявол місяць. Ну, теж у нас буде дуже емоційний місяць близнючків. Не впадайте, будь ласка, в серпні в якісь емоційні ями, бо це прям дуже-дуже буде погано для вас. Бо диявол і місяць – це прям психологічна якась залежність, депресії. І ще в нас король і лицар кубків. Прям отаке емоційне-емоційне все у вас в серпні. При тому, що літо, сонечко і так далі, але емоційно у вас там, кажеться, і не проблематично нічого, але воно прям може бути апатія, нічого не знаю, нічого не хочу, прокрастинувати щось. Емоційна шкала може завишена бути така, що типа любе слово ви відчуваєте прям як Боже, як тяжко. Мої проблеми найважливіші в світі. Хоч самих таких проблем тут немає, то сама залежність від оцієї емоційності. Тому на кохані стосунки, та ви можете, до речі, хто не має партнера, може знайти партнера по цих картах. Але це буде прям, знаєте, таке, я влюбилась і не можу жити без нього. Це найкращий мужчина мого життя. До речі, навіть може бути двоє партнерів тут по цих картах. І от вдвох прям влюбилася і не знає, що робити. І це вас приносить в тривогу, в переживання. Тому так, якщо ви самотні, партнера можете знайти, але це не самий позитивний досвід вашого життя. Прям це така підліткова якась закоханість, яка... Киця, не дари диван!
Підліткова закоханість, яка не дає повноцінно це пережити. Дуже багато емоцій, дуже багато залежності від тих емоцій, дуже багато почуттів і все. Трохи приземліться і буде все добре. І дивимося на фінанси і роботу. Близнюки, фінанси і робота. Чи ми вже дивилися? Ми вже дивилися, до речі, і ті самі, до речі, карти вийшли. Щоб не казали деколи, що чи я не показував карти. Ну, неважно, повторюю. Треба розслаблятися, кайфувати від цього літа, бо проблеми вони є проблемами, але вони на базі емоцій. На базі емоцій у вас може бути навіть не хватати грошей. Тому будьте в хороших вібраціях, будуть гроші. Все, якщо вам відгукнулося, ставте лайк, підписку, коментар, приходьте на консультацію. Буду вас радий бачити.